Вітаю! Зараз, зважаючи на ситуацію в країні, багато людей вселяються от в такі будинки сільські. Ну, як у мене, скажімо, це глиняна хата, обкладена кирпичем. І дуже часто вона має, ну так, чисто символічну отмостку. У мене це ось так виглядає. Це полосою прокладений цементний розчин. Це не бетон, це просто пісок із цементом. Вона від вологи починає розпадатися, тріскатися. От, бачите, розлазиться, розслоюється просто. От, а кожен рік зверху класти новий слой цементу, ну, це зараз дуже дорого. Начебто, здається, найлегший варіант, але ні. Там тріщина вже давним-давно образувалася. Я будинок придбала в розгар ковіду, тоді ж купила отаку мембрану, засипала це все діло землею і висадила. Тут в мене очіток ріс. Дощем всю цю землю змило і очіток поїли курі. Зараз будинок в мене, як то кажуть, легше знести, ніж ремонтувати. От, але виходу немає і відмостку потрібно робити. Це не реклама мембрани, як ви бачите, вона в мене зовсім не нова, їй вже скільки, з 21-го 4 роки. От, але це на наш час найдешевший виходить отакий матеріал для основи. Рубіроїд зараз роблять, що той, що та бумажка, а плівка через свою гладкість вона не втримає ні пісок, ні щебінь, все це дуже швидко під дощем буде скачуватися. Я не знімала стару отмостку, тому що при ударах починає труситися стінка і ще більше розвалюється. Тож на стару отмостку покладена мембрана, закріплена на саморізах. Прямо в стінку вкрутила їх. Насипаний пісок і зверху щебінь. І щоб він не розповзався, то від старого забору я як розбирала, у мене оці, як вони називаються, поребрики, коротше, залишилися, тож я їх сюди й поклала. Тут можна і кирпич старий покласти, коротше, що є, черепицю, дуже багато зараз в селах старої черепиці, коли міняли криші на шифер, то знімали черепицю, тобто можна закопати навіть черепицю, аби воно не розлазилося. Якщо у вас немає піску, то можна накопати глини, якщо є така можливість. Якщо немає щебіню, то навіть битий кирпич, старий битий кирпич, його теж можна покласти. Це більше для того, щоб не ходити по грязюці, ця отмостка буде. Мембрану потрібно завести на стінку, і хай не ідеально, але якийсь відсоток вологи вона буде від стінки відводити.